Сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну відому, де ми здобудемо знання без утоми. Країна цікава, тож парти свої перетворіть у всюдиходи малі. Всі сядьте рівненько, працюйте уважно, потрапить туди, що було вам неважко. Трудіться, діти дорогі, до сьомого поту та дістаньте нагороду за свою роботу. Пам'ятайте, нагорода – це міцні знання, здобуте в чесному бою, працею старанно. Сьогодні у нас насправді незвичайний урок. Ми вирушимо експедицією на місяць. Ой, хто це стучиться до нас у двері? Давайте відчинимо та подивимось, хто це. Подивіться, діти, хто це до нас завітав? Це ж Сімка з мультфільму «Фіксики».
Добрий день, я хочу допомогти вам в експедиції.
Хм, а як же ти нам, Сімка, можеш допомогти? А розкажи нам, що ж таке експедиція?
Експедиція – це спеціально організований похід у віддалену місцевість.
Отже, діти, ми будемо сьогодні зосереджено працювати, досліджувати, спостерігати, аналізувати, як справжні науковці. Діти, а ви знаєте, що таке місяць? Зараз я вам розповім. Місяць – це не розжарене небесне тіло. Він не зірка, як сонце. Тоді чому ми його бачимо, ви можете запитати? А видно його тому, що він відбиває сонячні промені, які на нього падають. Коли місяць потрапляє у тінь землі, він зникає з неба і з'являється, як тільки виходить з тіні, і на нього потрапляють сонячні промені. До середини двадцятого століття дослідниками, дослідникам був доступний лише один метод вивчення місяця – це спостереження із Землі. А в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році американський астронавт Ніл Армстронг зробив перший крок на поверхню місяця. Для польоту на місяць астронавти тренувалися протягом семи років. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Ніл Армстронг, Майкл Коллінз та Баз Олдрін розпочали свою подорож. Через три доби і три години корабель досягнув навколомісячної орбіти, а двадцятого липня модуль із двома астронавтами на борту сів на місяць. двадцять першого липня Ніл Армстронг ступив на місяць.
За п'ятнадцять хвилин до нього приєднався Баз Олдрін, а двадцять четвертого липня команда повернулася на Землю, і експедиція всього тривала вісім діб, три години, вісімнадцять хвилин та тридцять п'ять секунд. Деякі таємниці місяця розгадано за допомогою штучних супутників, які робили фотографії місячної поверхні, та місяцеходів, що досліджували склад ґрунтів. Вивчаючи місяць, учені створили його карти, на них позначено його поверхню. Ґрунт місяця складається з каміння і пилу, забарвлених у бурий та оранжевий кольори. На місяці немає повітря і води, тому там не можуть жити рослини й тварини. Діти, подивіться! Сімка принесла вам конверти з завданням. Вам потрібно вставити пропущені слова у речення. На це завдання вам дається дві хвилини. Візьміть листок та ручку і вставте пропущені слова. А потім ви перевірите, як ви уважно слухали відеоматеріал. Так, молодці. А зараз перевіримо. Перше речення. Для польоту на місяць астронавти тренувалися протягом семи років. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Ніл Армстронг, Майкл Коллінз та Баз Олдрін розпочали свою подорож. Експедиція – це спеціально організований похід у віддалену місцевість. Ґрунт місяця складається з каміння й пилу і забарвлених у бурий та оранжевий кольори. На місяці немає повітря і води, тому там не можуть жити рослини й тварини.
Ви справилися з завданням, і в знак нагороди я вам дарую журнал про космонавтів, у який ви дізнаєтесь про Гайдамаї Стефаниш Пайпер. Вона була однією з найуспішніших та найвідоміших в Україні астронавток.
сьомого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят третього року у місті Сент-Пол в Міннесоті народилася Гайдемая Стефаниш Пайпер. Вона була однією з найуспішніших та найвідоміших в Україні американських астронавток українського походження. Вона була восьмою жінкою в світі, яка вийшла у відкритий космос. Вона здійснила дві космічні місії у дві тисячі другому та дві тисячі восьмому роках, під час яких п'ять разів виходила у відкритий космос. Загальний час тридцять три години та сорок дві хвилини. Батько Гайді народився у селі Якимів на Львівщині, а мати у Німеччині, де вони зустрілися після Другої світової війни, а звідти емігрували до США. І хоча Гайді прожила все своє життя у США, вона досить добре володіє українською мовою, адже змалку ходила до української недільної школи. Навчилася вона українським народним танцям і була пластункою. Гайдемая, яка змалку мріяла літати, вирішила працювати у НАСА, куди її прийняли в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. З дев'ятого по двадцять перше вересня дві тисячі шостого року на кораблі «Атлантіс» вона здійснила свій перший політ тривалістю одинадцять днів, під час якого відповідала за встановлення сонячних батарей. На питання, що про найкращий день у космосі, Гайдемая завжди казала: найкращим днем у своїй кар'єрі астронавта я вважаю кожен день, який я провела у космосі. Адже це просто фантастичне місце. Навіть діставшись до зірок, Гайдемая залишається відкритою та простою людиною у спілкуванні, не забуває про своє українське коріння і при нагоді спілкується з українською громадою. Вперше Гайдемая побувала на малій батьківщині свого батька та зустрілася з ріднею на початку дві тисячі сьомого року. Наприкінці січня вона відвідала села Якимів та Новий Яричів на Львівщині, де народився її батько та живуть її двоюрідні брати і сестри. першого лютого дві тисячі сьомого року відбулася зустріч Гайдемаї із президентом України Віктором Ющенком, який нагородив її орденом княгині Ольги третього ступеня за мужність і відвагу, виявлені в освоєнні космічного простору, зміцнення дружби між українськими та американськими народами. Ось вона така американська астронавтка Гайдемая Стефаниш Пайпер, яка двічі підкорила космос та розмовляє українською, любить Україну. Діти, зараз ви послухали розповідь, а тепер дайте відповіді на запитання. Чим займалася астронавтка під час першої космічної подорожі?
Так, правильно. Вона з дев'ятого по двадцять перше вересня дві тисячі шостого року на кораблі «Атлантіс» здійснила перший політ тривалістю одинадцять днів, під час якого відповідала за встановлення сонячних батарей. Друге запитання. У якому році вона вперше відвідала Україну? Так, вперше Гайдемає побудувала, побувала на малій батьківщині свого батька та зустрілася з ріднею на початку дві тисячі сьомого року. Я впевнена, що ви правильно відповіли на запитання та дізналися багато нового для себе. Ось і закінчилася наша експедиція, залишивши теплий світ у душі. Та на все добре, хлопці і дівчата, хай у всьому вам завжди щастить!